То ці 3000, ну тут, як мені здається, напевно, основна проблема була все ж таки в початковій комунікації від президента.
Угу.
Воно пішло як комунізм. Ну, тобто, що ми просто роздаємо по 3000км, щоб люди могли поїздити. Кому поїздити, на що поїздити. Ну, тобто, воно виглядає дуже дивно, знов-таки, для людей, особливо тих, хто залізницею постійно користується, хто постійно стикається з проблемами купити квитки, а їм про це говорять, і, відповідно, ніхто...
Угу.
Ну, і плюс це, і плюс, ну, тобто, об'єктивно, весь час дійсно залізниця, ті, хто є експертами в транспортній сфері, всі говорять, що залізниця збиткова, а пасажирські перевезення збиткові. А тут хтось в тебе державний, хто збитковий і в поганому стані щось починає дарувати. Ну, воно виглядає як там трохи так пальцем біля виска покрутити, що це було просто в початковій комунікації абсолютно незрозуміло.